Дивіться, мене часто питають, а який ти посовітував ліхтар ручний такий, щоб був хороший, коли ціна не має значення. То лично мені, не знаю, є любителі всякі. Ну, я не люблю товсті ліхтарі. Тому що товсті ліхтарі, вони криво в руку лягають. Цей ліхтар удобний, маленький. І ще чого, я б вибирав отакий. Називається він Fenix PD36 так. Він має дуже велику яскравість, дуже потужну батарею, класний корпус, зібраний вообще, як кирпичина, просто клас. 5 год гарантії, в руці лежить як влитий, і дивіться. Він однорежимний, він однорежимний. Понимаєте? Він однорежимний. Тобто, ну, це плюс, це неоспоримий плюс однорежимний ліхтар. В нього є режим одного режима. Є, можна переключити на той режим, де яскравість можна міняти. Поняли, да? І є режим центральний блокіруючий. І це дуже полезний режим. Дивіться, я ставлю в режим блокировки, і в цьому режимі кнопка не може зажатися фізично, розумієте? Тобто вона не нажимається, кнопка. В чому це плюс, ви скажете? Дивіться. Я ложу карман і присідаю, роблю щось, або вигружаю щось з машини, там ще щось роблю. Я взяв, придавив у кармані. Ви знаєте, що случиться через 3 хвилини в кармані потужного ліхтаря? Отут карман прогорить наскрізь і задимиться. І буде пізно вже, коли ти це обнаружиш. Розумієте? Коли ти це обнаружиш, буде пізно. Багато які ліхтарі вмикаються просто, ну, в кармані. З різними кнопками, з боковими кнопками, з задніми кнопками. Вони просто вмикаються, од нічого робити. Ось, наприклад, відексовий ліхтар. Да, він похожий такий, да, красивенький, все. І кнопка даже тут схована, вроде би. Але ніхто не заважає його просто ввімкнути в кармані. Тобто, отут, застібнувши, можна придавити і нажати цю кнопку. Тобто, її можна придавити. Ну і плюс настраиваема яркость, батарея — це взагалі огонь. Він повністю герметичний, його можна куди хочеш його кидати. Дощ, сніг, нічого йому не страшне. В нього дирки нема. В нього нема на корпусі дирок. Це ліхтар для мужиків, у нього дирок нема. Дивіться. В нього батарея має своє вбудоване зарядне. Батарея ємністю 5000 і зарядне вже вбудоване. Взяв обичний шнур Type-C. Ось Type-C, яким я телефон заряджаю, пожалуйста. Взяв, всунув сюди і заряджай, пожалуйста. І червоний світодіод ось заряджає вже все, пішов заряджати. Підзарядив батарею, вставив у ліхтарик і все, і пішов пользуватися. Це дуже зручно.
Так що лично мені нравиться оцей ліхтар. Ну і товсті я не дуже люблю. Тобто, може, хто любить, я не люблю. Товсті це маю на увазі такі, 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 ось такі, ось і всі, коротше. Со здоровою башкою в карман їх не положиш. Для охотників, да, ну, в домашніх використаннях непрактично. Товста башка і товстенький корпус. Товстий корпус дуже, ну, товстий в руку, я його не обнімаю ладошкою. Понімаєте? Того оце отакі ліхтарі самі зручні. Вони прям як влиті лягають в руку, прям ідеальні для щоденного використання.